Всім доброго дня. Дякую вам, що підписуєтеся, коментуєте. І вирішив зняти ще одне відео про свою саморобку для кукурудзи. Збирати з поля є чим, треба її і чимось лущити. Така простенька саморобка в мене. Ну, для мене простенька. Зроблена з одного балона. Вона у мене вже 10 років, більше як 10 років. За 10 років перелущила в мене більше 150 тонн зерна. Така лущилка для кукурузи. Кому інтересно, потім зніму детальний огляд. Як ви думаєте, скільки вона в мене в годину лущить зерна? Оця пака за годину, цілу годину, двоє чоловік коло неї не встигають. Так, простенько. Я теж дивився відео в Ютубі, дивився, роблять з пральної машинки. Але я з пральної машинки дуже хотів, бо у нас в селі є у чоловіка і не довго. Це дуже швидко. Мішок, якщо засипаю де мішок, то до 5-10 секунд вона перелущена. Така саморобка. Кому інтересно, зніму детальний огляд. Така. Напишіть, скільки вона може лущити зерна в годину. Коментуйте. А в другому відео, якщо вам буде інтересно, зніму ще одне відео. Розкажу, скільки вона лущить. Детальніше розкажу про неї, що як я робив, який мотор стоїть. Всім дякую за увагу. Всім добра, миру.